Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір,
Дитяча телестудія FF Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Вона молода, енергійна та надзвичайно добра Діана Мелешко, інструкторка з фізкультури в дитячому садочку. Але її робота – це не просто вправи і руханки. Вона допомагає діткам рости сильними і впевненими, а тим, кому складніше, дарує особливу підтримку. Як їй усе це вдається? Сьогодні ми дізнаємося про це більше. Доброго дня, Діано.
Добрий день.
Розкажіть трохи про себе, яка ви в житті?
Мене звати Діана, я працюю в садочку, активна, весела, бадьора, завжди усміхнена, позитивна людина.
Кажуть, майбутні вчителі в дитинстві перевіряли зошити. А коли ви зрозуміли, що хочете працювати з дітьми?
Я зрозуміла, що хочу працювати з дітьми в тому же ж дитинстві. Я теж гралась, я була дуже суворою вчителькою, але це все було ігри. І зараз я інструктор з фізичної культури, де немає багато суворості, є тільки любов, позитив та радість з дітками.
Як саме ви стали фізичною інструкторкою в дитячому садочку?
Мені запропонували, і я вирішила погодитись, тому що я відчувала, що це моє.
Що входить у ваші обов'язки в дитячому садочку?
Перше – проведення фізкультурно-оздоровчої роботи. Друге – сприяння розвитку дітей. Третє – охорона здоров'я і профілактика захворювання, ведення документації, співпраця з батьками та колегами, підвищення рівня кваліфікації.
Які улюблені ігри або вправи в дітей?
На даний момент під час військового стану наша найулюбленіша гра – це «Рухайся, замри». Під час того, як грає музика, дітки танцюють, а вимикається – завмираємо. Потім ми дуже любимо вправи з хатха-йога. Хатха-йога поєднує в собі дуже багато цікавих моментів. Саме можна бути і тваринкою, і горою, і блискавкою. Тобто це хатха-йога. От усі вправи, які допомагають на стабілізацію нашої нервової системи та активізації розумових дій.
Чи забезпечений дитячий садок всім необхідним для занять?
Так, садочок наш забезпечений, але нам, як кожному педагогу, хочеться в наш садочок все новіше та сучасніше.
Чи допомагають вам інші вихователі під час проведення занять?
Так, під час занять вихователі завжди допомагають організувати дітей. Це потрібно мені, тому щоб я встигла за часом.
Ви проводите заняття для дітей з різними потребами. Як виглядають такі заняття?
Ці заняття проходять індивідуально або в групі.
Ми пропрацьовуємо такі моменти, як локомоторні рухи, це лазіння, хода, біг, метання. Просто ми більш поглиблюємося на моменти, які нам треба скоригувати. Завдання завжди відбувається від легкого до складного.
Що найважливіше для вас у цій роботі?
Усмішки, обійми, піднесений настрій після заняття.
А який ваш фах за диплом магістра?
Я магістр дошкільної освіти.
Чому ви обрали саме цю професію, хоча існують інші, більш оплачувані варіанти?
Я люблю дітей. Дошкільний вік – це моя особлива слабкість, тому що це, коли ти займаєшся з дітками, ти отримуєш такий заряд позитиву, що неможливо не любити цю професію.
Яку пораду дали б дітям, які хочуть працювати з іншими дітьми, як ви?
Якщо ви любите дітей, то ця професія створена для вас. Якщо ви бажаєте отримувати позитив та гарний настрій, вас чекає садочок.
Зрозуміло, дякую вам за зустріч.
Дякую!